3 грудня 2024 року Борису Короткому прооперували серце. З Андрушівської громади до обласної лікарні Бориса привезли на швидкій.
Коли працював, у мене не було ніяких забот. Я не знав, що таке боління. Не боліло мене, я не болів. Зараз із стимулятором я себе почуваю набагато, набагато краще. Дихати хорошо.
Пацієнту терміново провели операцію з імплантації кардіовертера-дефібрилятора, пристрою, який визначає загрозливе життю порушення ритму серця і сам його усуває.
Пацієнт, який переніс свого часу півтора місяця тому назад гострий інфаркт. Наслідком цього інфаркту виникла небезпечна аритмія через півтора місяця. У нього була втрата свідомості.
6 грудня 2024 року Бориса Короткого планують виписати додому після лікування. Микола Кушнір каже, що подібні операції з лікування порушення ритму серця на Житомирщині здійснюють тільки в обласній лікарні. Вартість імплантованого пристрою становить до 250 тисяч гривень.
Ми єдиний центр, який проводить весь спектр операцій при порушеннях ритму серця. Взагалі працює державна програма, яка забезпечує пацієнтами розхідними матеріалами, кардіостимуляторами. Ну, нещодавно ряд пацієнтів купляли кардіостимулятори. В даний час, якщо пацієнт звернеться за допомогою, він отримує будь-який девайс, будь-який стимулятор, навіть самий дорогий, отримує безкоштовно, тому що він виділений для пацієнтів Житомирської області.
І на сьогоднішній день ми плануємо дозакупівлю певного обладнання, яке нам дозволить більш точну діагностику, лікування, відповідно розширення спектру проведених оперативних втручань. Це всі речі, які ми закуповуємо за кошти закладу.
Микола Кушнір говорить, що у 2023 році у кардіовідділенні провели 170 операцій з приводу порушення ритму серця.
По статистиці в Україні в середньому імплантується 120 кардіостимуляторів на мільйон населення. В минулому році ми імплантували 170 стимуляторів, враховуючи, що у нас приблизно мільйон дорослого населення. В європейських країнах імплантується 600 кардіостимуляторів різних типів на 1 мільйон населення.
Леонід Харшан, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.